Так, ну а далі пропонуємо вам унікальне дослідження, яке насправді шокувало фінських вчених. Науковці виявили, що прослуховування улюбленої музики активує в нашому мозку таку собі опіоїдну систему. Ця система, власне, відповідає, наприклад, за те, щоб людина отримувала задоволення, ну, від якихось базових життєвих потреб, до прикладу, нормальний сон, їжа, сексуальна активність і так далі. І виявляється, що от музика в тому числі так само може оці опіоїди в нашій голові, умовно кажучи, вивільняти для того, щоб ми отримували задоволення. Більш того, відбувається така біохімічна реакція, так, можливо, хтось замислювався, хтось ні, але ж буває таке, коли ти слухаєш музику, тебе можуть, я не знаю, мурахами можеш вкритися, можеш заплакати, можеш навпаки зрадіти. І взагалі, мені здається, музика – це просто ідеальний інструмент для того, щоб перемкнути свій стан, вивести себе з будь-якого, якщо це негативний якийсь настрій.
Абсолютно.
І тепер, бачите, науково доведено, що ми просто отримуємо від цього таке, ну, от таке от природнє задоволення класне.
Нель, ти знаєш, мені навіть, у мене є ти, мені треба фінські вчені. Я бачу, ти згадала якусь музику із свого харківського минулого. Все, інша Неля вже, знаєте. От.
Ми взагалі сьогодні дитинство згадували, що ми слухали в дитинстві, розумієш, 98-й рік, перший альбом Ірини Білик на касеті, магнітофон невеличкий, це просто.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я пливу на човні і досі пливе.
Так.
Тата, ні, ну, бачиш. От, але все-таки вже як виконується ця пісня, це вже про катарсис, це вже про можливість не просто перезавантажитись, можливість щось отримати додатково.
Це так.
Ну, це вже, це я думаю, що фінські вчені ще <clears throat> наслухаються і нам розкажуть.
Ну, тут, до речі, мова, просто вони зробили це дослідження в першу чергу для того, щоб в майбутньому використовувати методи лікування, наприклад, так, або терапії музичної саме при психоемоційних розладах, при ПТСР і так далі.
Та-та-та.
Тому ці всі дослідження не просто для того, щоб вони були, а в рамках того, що їх можна потім далі буде використовувати з метою людей просто, з метою того, щоб людей вилікувати, та і все.
Це як на Дніпропетровщині дружина одного фермера знайомого зустрічалася там тиждень тому, їхали два. Каже, я ставлю класичну музику своїм куркам, вони краще несуться.
О, бачиш?
От вам фінські вчені, будь ласка. Так, зараз історія, яка, знаєте, може торкнутися кожного в будь-якому розумінні. Новобудова. Людина купила квартиру, вклалася, все нормально наче, все має бути ціле, неушкоджене, останній поверх, а дах тече постійно. Та? З ким тільки питання не вирішували, от тільки хіба що Люда Руденко прийшла і, може, вона допоможе наша. Давайте подивимося історію і поговоримо.
Тече дах у квартирі новобудови.
Прям велетенські калюжі.
Як і з ким владнати цю ситуацію? Це Денис Піменов. Йому 37 і він з Хмельницького.
Я наразі працюю маркетологом в донорському центрі плазми крові.
Приблизно 5 років тому чоловік придбав квартиру в житловому комплексі, який йому дуже подобався.
Це квартира моєї мрії, двоповерхова, ну, велика, як для мене, велика квадратура, краєвид на місто, тераса є, тобто квартира прям дуже крутецька.
Однак з часом Денис помітив, що протікає дах.
За дахом одразу йде плівка, але вона має бути ця плівка, яка одразу за дахом, якась там, ну, супер-мега якісна. Після цієї плівки має йти по логіці скловата, і потім ще один оцей от фінальний, що зверху, фінальний профіль, ну не профіль, а настил цієї плівки.
І це не єдина проблема, розповідає Денис.
Під час дощу десь протікає. Тобто, якби це був просто конденсат, то він собі там, ну, якби він і лишався би в тій ваті, тобто ми його навіть не бачили, тому що воно б не стікало сюди, ну, якби на асфальт, на підлогу. А коли прям велетенські калюжі, це відповідно просто десь протікає.
Через цю проблему Денис ніяк не може заїхати в свою квартиру і навіть почати там ремонт. Каже, будинок здали в експлуатацію, він підписав акт прийому передачі, але ніби як на дах має бути гарантія від забудовника.
У мене є перемовини з головним прорабом з цього всього комплексу, з головою ОСББ і ще з, ну, типу, власником цього всього будівництва. Ну, принаймні в Хмельницькому, скажімо так. Тобто, і всі мене запевняють, ага, завтра зранку, з понеділка, після Пасхи, після Нового року, як буде тепло, коли сніг закінчиться, коли морози впадуть.
Ми також писали і голові ОСББ, і забудовнику. А потім і зателефонували. Кажуть, коментарів у день зйомки не дають після свята.
Можливо, все ж таки знайдете хвилинку для мене?
Та не хочу сьогодні спілкуватися.
А от Денис не знає, що робити.
Ми не можемо робити, тому що тобі треба робити дах. Тобто, як мені кажуть спеціалісти, що це треба повністю, повністю зривати дах і робити все наново. Тобто настільки зривати, що в мене ось тут от буде, ну, небо видно. І от, ну, от я просто, знаєте, не знаю, що робити.
Як діяти в такому випадку, запитуємо адвокатку Тетяну Лежух.
Перше, що повинні пам'ятати люди, які планують купити квартири в новобудові, це те, що квартиру, яка здалась в експлуатацію, не варто приймати, відповідно підписувати папери до моменту, коли ви не встановите, що у квартирі все гаразд.
Адвокатка радить на підписання акту прийому передачі приходити з незалежним експертом-будівельником.
Чому це важливо? Тому що люди, які не мають досвіду в будівництві, вони не можуть виявити ті недоліки, які має квартира.
Якщо ж виявили недоліки, Тетяна Лежух рекомендує не підписувати документи, поки недоліки не виправлять. А от Денису вона радить написати офіційну претензію до забудовника, прикріпивши докази. Таким чином, забудовник матиме проміжок часу, впродовж якого він може вирішити це питання.
Ну, слухайте, я кажу, після свят це зручно, і поговоримо окремо. Цю тему просто... Це брак, так буває. Ну, тому давайте окремо про це якось...
Так. Або неякісно виконані роботи.
Так. Добивати треба. Так, ну, зараз приголомшлива новина. Ватикан хоче канонізувати Антоніо Гауді, того відомого Гауді, який будував, будував і не добудував собор у Барселоні, це легендарний. От, він насправді був такий денді, такий дивак. А чого раптом святий? Подивіться.
Літній день 1926-го у середмісті Барселони трамвай збив одного з пішоходів. При ньому не було документів, а в кишенях лише дрібні монети та Євангеліє. Ніхто й не підозрював, що цей чоловік, схожий на жебрака, знаменитий архітектор Антоніо Гауді. Він народився в забезпеченій родині котлярів і змалку багато часу проводив у сімейній майстерні. Навчався у вищій школі архітектури у Барселоні та одночасно працював креслярем у різних архітекторів. Його першими проєктами були ліхтарні стовпи для Королівської площі в Барселоні. А перша велика робота – будинок Вісенс – стала поштовхом для розвитку каталонського модернізму. Творіння Антоніо Гауді називають шедеврами. Будинок Бальо, парк Гуель, будинок Міла – усі вони захоплюють своїми ексцентричними хвилястими формами. А більшу частину життя, понад 40 років, Гауді присвятив будівництву базиліки Саграда Фамілія. Ця робота змінила його світогляд. Каталонський денді та завсідник театрів, він став вірним католиком, щодня відвідував меси, почав вести аскетичний спосіб життя та дотримувався суворого посту. Щоб завершити храм, відмовлявся від вигідних контрактів у Нью-Йорку та Парижі. А коли будівництво опинилося на межі банкрутства, вкладав власні заощадження.
Мої великі друзі мертві. У мене немає ні родини, ні клієнтів, ні статків, нічого. Тому я можу повністю віддатися храму.
Божий архітектор – так Антоніо Гауді прозвали за побожність і релігійні образи у багатьох його роботах. І вже понад 30 років триває рух за те, щоб долучити митця до переліку святих. Цього тижня Ватикан повідомив, що папа Франциск видав декрет про надання Гауді статусу високоповажного слуги Божого. Це перший крок до формальної канонізації каталонського архітектора у католицькій церкві.
Він прагнув перетворити мистецтво на хвалебний гімн Господу і вважав своєю місією розповідати про Бога та наближати людей до нього.
Так прокоментували це рішення у Ватикані. Але чи проголосять Антоніо Гауді святим, наразі залишається під питанням, адже для наступного етапу беатифікації потрібно довести, що митець творив дива.